Івано-Франківська стометрівка розквіла яскравими барвами. Дерева вздовж головної вулиці міста прикрасили різноманітними декоративними крашанками. Кожна святкова галунка має патріотичну стрічку, аби з легкістю почепити її на гілку. До створення таких великодніх атрибутів долучились працівники культури та школярі.
Кожна хата, кожна домівка до Великодніх свят прибиралася. Сьогодні це символічно, чистий четвер. Ми прибираємо нашу домівку, це наше рідне місто Івано-Франківськ, зокрема нашу рідну сотку, де найбільше відбувається і заходів, і найбільше відвідуваність наших мешканців міста.
Людмила працює в дитячій музичній школі, тож разом з своїми вихованцями щороку долучається до великодньої акції. Цьогоріч на виготовлення пасхальних атрибутів витратили тиждень.
Ми долучилися до цього, щоб наше рідне місто, любиме місто Івано-Франківськ, просто було красиве на такі великодні свята, щоб це світло швидше прийшло до нашої держави, до нашого міста. Ми мусимо створювати цей настрій, бо настільки зараз багато і стресів, негативу, і ми самі мусимо створювати цей настрій в нашому місті, нашим діткам в першу чергу.
Загалом писанковий сад налічує більше 2000 пасхальних яєць. Великодню інсталяцію організатори хотіли створити особливу атмосферу, аби попри війну містяни змогли відчути весняне свято.
Хочемо прикрасити наше місто, наші дерева, нашу стометрівку, щоб було гарно, красиво, аби люди, приїжджі наші, місцеві, дуже радувалися цим, що ми це робимо.
Зараз дуже бракує, мені здається, таких хороших вражень. А це і наші традиції, а це і наша культура. І взагалом, коли йдеш по стометрівці і бачиш дуже багато красивих писанок, мені здається, що це, напевно, найкраща така благодать на душу і відчуття якогось великоднього свята, того Воскресіння Христового, яке ми будемо святкувати.
До акції може долучитись кожен івано-франківець. Достатньо лише виготовити писанку та принести її на новостворену Великодню алею. Зробити це можна буде до Христового Вознесіння. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".